Сіяти буду ось такі перці, слонове вухо, кладу. До речі, професійне насіння, розфасоване Агропак Груп. Вони беруть фермерську упаковку і розфасовують там по п'ятдесят, сто двадцять штук. Мені багато не потрібно, дуже вигідно і нормальне насіння. Не треба брати велику упаковку. Ну і тепер швидко умови, найцікавіше. Отакий бокс, він обшитий отакою, е, таким матеріалом, який відбиває світло. Ну, тобто дверці, все тут так е, зроблено, щоб відбивалося світло. Тобто він отак закривається, і там усередині ростуть рослинки, їм дуже добре. Використовую ось таку панель, це світлодіодні стрічки, сімдесят два вати. Тут е, потужність цієї панельки. До речі, колір світла шість тисяч чотириста кельвінів. Що це означає? Це у нас буде стимулювати коротке міжвузля у рослин, вони не будуть витягатися. А, наприклад, якщо спектр змістити до нейтрального, то рослина буде більш збалансована. Якщо нам потрібне плодоношення, то нам теплий колір потрібно використовувати, більше червоного спектру. Тут більше синього спектру. Ну, це для розсади найкраще, ну або нейтральний брати. Так, тепер по обігрівачу. Ось така плиточка лежить. Ну, не дуже якісно лежить, але для моїх цілей нормально. Вона тепла. Це тепла підлога. Лежить вона на клею. О, підходить туди тепла підлога, тут електричний кабель. Кабель, до речі, ось такий карбоновий. Ось він. Тобто, навіщо карбоновий? Це дуже економічно. Ось так це виглядає. Мені багато розсади не потрібно. Саме овочів. Це я для себе вирощую. Ось такий боксик я зробив, ось такий підлогу. Тут ще томати поставлю. Але через два тижні приблизно. Тепер автоматика. Значить, отакий лічильник у мене стоїть старий. Я його знайшов в сараї. Це я просто для себе вимірюю, скільки я саме потратив на цей бокс. Оце у мене стоїть блок, який контролює температуру. В даному випадку я виставив двадцять вісім градусів. Зараз іде активне набирання температури, тому що бокс був відкритий. Я порався з розсадою. Він набере двадцять вісім градусів, вимкнеться, потім, коли температура впаде до двадцяти семи і п'яти, знову буде працювати і так далі. Тобто перець, коли я пророщую, я ставлю двадцять вісім градусів до проростання. А це у мене таймер, тобто о восьмій ранку у мене лампа вмикається, о дев'ятій вечора вимикається. тринадцять годин я освітлюю розсаду. Отака автоматика. До речі, підлога ця тепла, дуже економічна. У мене приблизно півтора-два кіловати за добу. Е, разом з цією лампою світлодіодною я витрачаю на розсаду. Тобто дуже економічно. Ось таке насіння має колір, воно оброблене фунгіцидом. Будемо зараз висівати. Лунки робимо ось такою приспособою. Це може бути будь-що. Відмічаємо скотчем чи ізолентою один сантиметр і робимо отакі отвори. В принципі, нічого складного. Ось так виглядає насіння висіяне. Помаранчеве це кладуо чи кладіо, а це жовтеньке слонове вухо, перець. До речі, рівно тут двадцять штук. Ось десять стаканчиків, два ряди, а тут п'ять рядів, теж десять стаканчиків. Тобто Агропак Груп молодці. Добриво, у нашому випадку це партнер тринадцять сорок тринадцять для розвитку кореневої системи, плюс амінокислоти, серія Energy. Дуже гарне комплексне добриво. До речі, можете купити це добриво у мене, я офіційний представник цієї компанії. Буде у описі відео мій телефон, можете замовляти, без проблем відправлю новою поштою. І так, нам потрібно із розрахунку п'ять грамів на десять літрів добрива. Є один літр, ось літрова банка. Тобто нам нужно пів грама. Два. Ну, нехай буде нуль шість, це не дуже страшно. Так, висипаємо добриво в нашу ємність і розмішуємо. Розмішуємо, як ви можете бачити, добриво розчиняється у воді. І так, добриво у нас повністю розчинилося у воді, що дуже важливо. Якщо ви будете вносити його в подальшому через крапельне зрошення, щоб нічого не забивалося. І поливаємо.
Ну і тепер по срокам висадки. Вибачаюсь, не причепурився, я в робочому амплуа, так скажемо. Е, значить, по срокам. Е, значить, висаджую перець приблизно там початок березня, там середина березня. В цьому році затримався, але нічого страшного, то для себе. Якщо е, середина березня висіваю, то десь вже е, середина серпня я вже з перцем. Це у відкритому ґрунті. Томати зараз не потрібно висаджувати, бо вони будуть вже готові десь через п'ять тижнів. І якщо я зараз їх висаджу, я потім їх у відкритий ґрунт не висаджу, це буде дуже рано. Раніше, ніж двадцяте травня, я у відкритий ґрунт нічого не висаджую. Тобто приблизно через два тижні буду висаджувати томати, а потім ще через два тижні аж огірки. І все тоді нормально для відкритого ґрунту, там вже тепло і нічого не переростає. Отак це по срокам. Хочу ще додати по ґрунту, використовую торф та перліт. Перліту тридцять відсотків. Торф верховий з кальцієм, тобто з вапном, щоб нормалізувати pH. pH торфу десь п'ять і п'ять шість. Ну, ідеально для розсади. Торф отакий використовую. Q T S. Дуже гарний, до речі.